Привіт, друзі! Ви на каналі Світ моїх рослин, мене звати Віта. Ось уже добігає 2024 рік, і хотілося би все-таки підбити деякі підсумки. І тому я вирішила зняти відео на тему топ-10 моїх рослин в цьому році. Про кожну рослину я буду розповідати в процесі, коли я вам буду її показувати, і розкажу, чому я її на це місце поставила. Тому вмощуйтеся зручненько і поїхали! Можливо, такий вибір вам здасться дивним, але 10-те місце я віддала рослині, яка у мене вже досить давно, ну так, років з 10. Тобто ви повинні розуміти, що ця рослина пройшла все. За ці 10 років вона вижила, можна сказати. І чому я її поставила на 10 місце? Тому що тільки в цьому році я знайшла до неї підхід. Я експериментувала трішки з посадкою. Звичайно, я дуже багато матеріалів передивилась і перечитала, і із цією рослиною ми все-таки подружилися. Це заміокулькас. Подивіться, я для нього поки що не знайшла кашпо, тому він у мене росте в такому прозорому горщику, щоб мені було добре видно коріння. Він он який великий, жирний, такий гарний. Ростить ось два нових рости. Подивіться, який це кабанчик буде. Деякі листочки, ті, що я позрізала, я їх підсадила сюди, і ось ростуть нові, проросли вже бульби. Дивіться, який товстелезний, жирненький, гарненький заміокулькас. На 10-му місці він тому, що він, можна сказати, розквіт в цьому році. Як бачите, він дуже гарно себе почуває, такий Класний став. І чекаю, коли він видасть нові рости, і він взагалі буде величезний. В цьому році я його пересадила, і він гарно прийняв цю посадку. Тут рихлий ґрунт, як і всі мої рослини, він росте в рихлому ґрунті. На дні в мене там кора, керамзит, каміння. І я поливаю його тільки ось в цю мисочку, він в мене п'є водичку звідси. Верхній полив я взагалі йому не роблю. І ось такий гарний він тепер у мене. Я дуже рада, що знайшла з ним спільну мову і надіюсь, він виросте великим-великим-великим. До речі, чорного равена в мене немає. Це, звичайно, заміокулькас зелений. Тепер так, в слідуючому році я хочу спробувати придбати чорного. Дивіться, який він класний. На 9 місце я поставила аглаонему. Я її придбала в одній із груп на Фейсбуці. Вона мені просто дуже сподобалася. І я її замовила, вона мені відправила. Все дуже швидко. Коли я її отримала, тут почалися проблеми. Тому що це був відсаджений рост неадаптованої аглаонеми. Звичайно, всі пригоди в мене тільки починалися. Це аглаонема Шартріс Прітті. У мене вона десь з середини літа. Приблизно. Коли я її отримала, вона в мене почала скидати корінці, яких там було не так багато. Скинула декілька нижніх листочків. Взагалі вона прийшла в мене оце в такому стані. Я не чіпала ці листочки, вони тут трішки, бачите, покоцані. Але все ж таки функцію вони свою виконують, фотосинтез у них проходить. Тому навіть якщо він не дуже гарний, але я його залишила. В мене вона вже випустила 3 повноцінних листка і четвертий ось зараз ростить. Подивіться, яка вона гарненька, дуже красива. Цій аглаонемі потрібне гарне світло, щоб ці рожеві прожилки гарно зафарбовувались. Так, листок оцей, звичайно, не дуже гарний, але все одно я його відрізати не буду. Поки що.
Вона на своєму 9-му заслуженому місці, вона дуже красива, ці рожеві ніжки. Можливо, вона має ще декілька різних назв, типу там фламінго або ще якусь. Я її придбавала з назвою Chartreuse Pretty. Восьме місце я віддала доволі поширеній рослині. Не думаю, що я вас тут здивую, але мені ця рослина дуже подобається. Дивіться. Це сингоніум. У мене їх два, тому що я у дівчат взяла два череночки. Який у нього гарний вар. Ця варієгатність просто зачаровує. Я бачила багато сингоніумів Imperial White у дівчат, але не з таким варом. Тут же варієгатність дуже гарна. Дивіться, дуже багато білого, і він взагалі виглядає прекрасно. Білий він такий недовговічний і зазвичай швидко він пропадає, втрачає свою естетичність. Що цей кущик, що цей, вони прекрасні. Росте він дуже-дуже повільно, він ще малесенький. Я хочу ці два череночки посадити в один і буду їх вирощувати до великого, щоб вони були величезні і такі ж самі гарні. Ну, ви уявляєте, великий-превеликий кущ з такою красивезною варієгатністю. Ну, це дуже красиво. Це вражаюче. Тому цей сингоніум, я думаю, в моєму рейтингу заслужує своє восьме місце. Далі я думала, кому віддати сьоме місце. На сьомому місці у мене виявилася хойя. Хойя виглядає ось так. Вона в мене ще дуже малесенька. Я брала її череночком в один листочок, і у мене вона вже видала ще один. Це ундулата. Це ундулата Long Leaf. В неї дуже прекрасна варієгатність, гарний вар. Вона дуже красиво загорає, якщо має достатньо світла. І якоїсь реклами ця хойя не потребує, тому що вона гарна з усіх сторін, як не глянь. От цей прекрасний листочок.
Подивіться. Росте вона дуже повільно, звичайно. Тобто, щоб діждатися велику-велику шапку листя, потрібно зачекати. І ви знаєте, я готова чекати її не один місяць. Вона у мене вже ось пробудила іще одну почку. І, надіюсь, вона буде рости на декілька точок росту навіть. Дуже надіюсь. Я її не особливо нікуди не переставляю, дуже її <laughs> бережно так тримаю, тому що вона така привередлива. Шосте місце я віддала філодендрону. Його я придбала собі в колекцію вже другий раз. Так, перший екземпляр, який я придбала, я його продала. І після того я пожаліла, що я його продала, і придбала його ще раз. Тому що перший екземпляр, він був якийсь неяскравий, він мене не вразив. Але потім в продажу в одному інтернет-магазині я побачила його. Я його замовила. Дивіться, це філодендрон Golden Crocodile. Якщо йому дати гарне світло, то він має декілька кольорових гам. Молодий листочок відкривається таким жовтим, потім він стає салатовим і потім він темнішає. Філодендрон в догляді зовсім непривередливий, він простий в догляді. Його головне поливати вчасно, ну і навіть деякі просушки він прощає. Подивіться на цей жовтий листочок, він дуже гарний. Виріс він в мене швидко-швидко, я його замовляла на своє день народження в серпні. В серпні він мав ще, мабуть, 4 листочка, і оце такий кущик він виростив на сьогоднішній день. Він мені дуже подобається, росте швидко, і я думаю, в слідуючому році він вимахає, що я не знатиму, куди його ставити. Бо росте він великий.
Лист за листом випускає. Бачите, буде розкручувати листочок. Угу. Далі в мене виникли проблеми, тому що залишилося лише 5 номінацій, і потрібно було якось раціонально, згідно своїх вподобань, їх розділити. Тому п'яте місце я віддала алоказії. Як тільки мене захопило колекціонування квітів, звичайно ж, коли я побачила алоказії, я їх почала придбавати. Ні, я їх почала гребти, але ж підходу до цих квітів я не знала. На сьогоднішній день алоказій в мене досить багато. Точно не скажу, але 10 алоказій точно я маю. І нарешті тільки зараз я вже знайшла до них підхід. І п'яте місце я віддала алоказії, з якою я багато експериментувала, і завдяки якій я тепер знаю, як з ними дружити. Це алоказія Фрайдек. Нарешті вона вирощує нові листочки і не скидає попередні, тому що ті алоказії, які я купляла, з часом вони стали мати тільки один лист. Звичайно, мене це не влаштовувало. Я бачила, що у дівчат гарні екземпляри, такі великі і красиві. Тому я почала експериментувати, я їм міняла ґрунт, і деякі екземпляри я посадила в мінеральний субстрат. Фрейдек була першою. Вона прийняла мінеральну посадку дуже добре. Ця алоказія росте в лечузі і на фітілі. Почуває вона себе прекрасно, вона п'є воду скільки, стільки вона хоче. Гарно розпочала розкручувати листя. Новий листочок збільшує. Цей листочок просто молодий, він ще повністю не вийшов. Він розкрився буквально ось день, один-два дні.
Тому всі алоказії я тепер перевожу на мінеральний субстрат. Після багатьох експериментів з алоказіями все-таки мене лечуза влаштовує на всі 100%. Четверте місце я віддала антуріуму. Антуріуми – це також моя велика любов, не тільки алоказії. І цей антуріум я поставила на четверте місце. Це антуріум Dark Phoenix. Дивіться, ось так він виглядає. Цей останній листочок, який він відкрив, досить давно вже. Він вже дорослий, цей лист, дуже гарний. І ось він ростить вже слідуючий листочок. Я вам розповідала про цей антуріум. Коли я від'їжджала, він засушив тут два листа, які він розкручував, формував. І, якщо чесно, я думала, там взагалі буде біда з точкою росту. Але ні, все добре, все прекрасно навіть. Тут дуже багато коріння, він гарно пішов у ріст після того нещасного випадку, назвемо це так, і видав ось цей лист. Чекаю, слідуючий листок повинен бути ще більший, і, надіюсь, цей кущик стане більш таким пишним. В слідуючому році я хочу екземпляр Red Dark Phoenix. Я бачила деяких дівчат там за кордоном, він просто прекрасний. Там словами не пояснити, яка це краса. На третьому місці в мене ще один філодендрон. Цей філодендрон я купляла із голландських поставок. Я знімала відео, ви можете подивитися, який він був маленький. А сьогодні він уже трішки підріс. І він просто вражає мене своєю красою, своїм листям. Подивіться, це Флорида Гост. Гляньте, він маленький ще, але він вже прекрасний. Дивіться, які в нього листочки. Клас!
Нижнє листя, воно вже таке стає серебристого кольору, а молоді листочки білі. Вони не білі, вони такі кремового кольору. Але все одно він такий гарний. Він мені дуже подобається, тому йому я віддала третє місце. Взагалі безпроблемний. Тут корінчиків вже досить багато. Росте і викидає листочок за листочком. Гарно збільшує листя, ось формує вже, крутить слідуючий листочок, і він буде такий вже пишний кущик. Чекаю. Мені дуже подобається цей філодендрон. Ідемо далі. На другому місці в мене буде антуріум, який мене просто вразив. Не буду вас томити. І на друге місце я віддала ось цьому антуріуму. Ну, ви просто подивіться на нього. Він прекрасний. І якихось слів, я думаю, не потрібно. Він не поміщається, звичайно, в кадр. Я не знаю, як вам його показати. Ну, так. Листок, дивіться, який величезний. Тут сантиметрів 40 точно є. Цей антуріум у мене ось квітує. Так, ось, ось, ось. Ось він квітує. І він випускає ось іще один квітоніс. Так, видно? <laughs> Прекрасний. Це крос Люксуріанса на Регал. У відео про антуріуми я про нього розповідала, показувала. І так, з того часу він виріс. Це той маленький листочок, який він випускав. Так, здається, на відео він його тільки формував, тільки крутив. Ну, ось погляньте. Це просто щось неймовірне. Тому я йому віддала друге місце.
В моєму догляді він зовсім не проблемний, тільки його потрібно вчасно поливати. Я його не пересушую, тому що на листочках зразу появляються плямки. Старе листя, ось самі-самі нижні, так, вони трішки кінчики підсушують. Тому не хочеться, щоб нове листя було в плямочках, і я слідкую, його поливаю, як тільки субстрат трішки вже підсихає. Він прекрасний. І ми добралися до переможця. Не буду тягнути інтригу, показую. Це алоказія Фрайдек варієгатна. Алоказію цю я придбавала ось уже восени із голландських поставок. Коли я придбавала дану алоказію, я вже трішки розумілася на догляді за ними. Але експерименти з лечузою на той час ще не починала. Тому ця алоказія в мене посаджена в дуже пухкий субстрат. Експериментуючи, це був найліпший субстрат на той момент для алоказії. І як тільки я її отримала, її посадила в такий субстрат, вона дуже добре прийняла цю посадку, навіть не помітила, що її пересадили. І через деякий час, досить короткий проміжок часу, почала видавати листочки. Я була дуже здивована, що голландський екземпляр так легко адаптувався, і вона гарно почала нарощувати коріння, прямо на очах почала ростити листя. Дивіться, зараз вона тримає 4 листочка і ростить ось п'ятий. Оцей останній листок, який вона відкрила буквально тиждень тому. Вона тільки його розгорнула, сформувала і почала ростити новий листок. Я в приємному шоці від цього екземпляра. Дана алоказія Фрайдек варієгатна. Дана алоказія має, даний екземпляр, правильніше сказати, має дуже гарну варієгатність. Подивіться.
Просто вражає. Я бачила різні алоказії фрайдек вар'єгатні, але от такий вар я бачу вперше. Мені дуже-дуже подобається. І тому даній алоказії я віддала перше місце. В неї конкурентів не було. Гляньте. Так. Оцей самий останній листочок, я його трішки підперла, бо він отак опускається, воно не естетично. Так, покажу вам кореневу. Тут коріння, багато. Вона добре себе почуває, їй класно, вона щаслива, і я також. Вона видає мені листя за листям, листок за листком. І листя такої неймовірної краси. Я не думала, що дана алоказія, вона зовсім не складна в догляді, вона не привередлива. Я вам скажу, що в моєму догляді, в моїй колекції з Поллі в мене були більші проблеми, найбільші проблеми, ніж з якоюсь другою алоказією. Я допускаю, що це так сталося, це збіг обставин, але все-таки ця алоказія, вона проста в догляді, і якщо маєте можливість, то, звичайно, придбайте екземпляр варієгатної алоказії Фрайдек, і ви не пожалкуєте. Ну, ось і все. Я надіюсь, що відео вам сподобалося. Ставте вподобайки, звичайно ж. Також маю надію, що ви отримали естетичну насолоду від перегляду цього відео. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових відео!